Доброго дня! Ми раді вітати вас у стінах Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Софії та Олександра Русових. Сьогодні ми презентуємо виставку польсько-українського фотопроєкту «Листи у майбутнє». В експозиції представлено сорок дев'ять світлин від двадцяти семи авторів. Це талановиті митці, лауреати багатьох престижних фотоконкурсів, титуловані майстри та генії польського фотомистецтва. Польсько-український фотопроєкт «Листи у майбутнє» – це символічне висловлювання підтримки України мовою фотографії. Цей проєкт є реакцією на військові дії, які відбуваються в Україні. Сьогодні вкрай важливо і власне боротися з агресором, і розуміти, за що саме. І пам'ятати, що підтримка, популяризація та розвиток української культури і мистецтва завжди на часі. Цикл виставок у межах проєкту розпочався у грудні двадцять четвертого року в муніципальній галереї міста Суми, а продовжився у двадцять п'ятому році у містах Львів, Київ, Кропивницький, Дніпро, Полтава, Рівне, Чернігів і ще продовжиться у Одесі, Харкові, Варшаві та Любліні. Мета проєкту – передати від польського народу до українського послання у світлинах, яке продемонструє підтримку та зміцнить віру в майбутнє. А детальніше про фотопроєкт та ідею його створення розповість організаторка і кураторка фотопроєкту «Листи у майбутнє», волонтерка та фотографка Інна Гуцан.
Добрий день. Перш за все, я би хотіла дуже подякувати бібліотеці за те, що прийняла цю виставку, і пану Сергію Тарабарі за те, що за його організацію, допомогу в цьому проєкті. Це дуже важливо. А так як сам проєкт є е, моєю власною ініціативою, він є волонтерським, і е, допомога небайдужих громадян – це дуже важливо. Він про культуру під час війни. Він називається «Листи у майбутнє. Символічне висловлювання підтримки Україні мовою фотографії». Тобто він, так як ми вже три роки живемо в дуже складних, важких подіях, новинах, ми вже дуже стомлені, всі спустошені. І будь-який культурний захід – це є можливість відволіктись, відірватися від воєнної реальності і доторкнутися до мистецтва. І це дуже така гарна можливість. Я завжди собі, як приклад, ставила, існує така історія, що коли Черчиллю під час Другої світової війни принесли бюджет Великої Британії на погодження, де дуже були обрізані, урізані видатки на культуру, він подивився і сказав: ну що ви що, <laughs> це ж неможливо, а за що ж ми тоді воюємо? Тобто, якщо ми дозволимо культурі зникнути або впасти на інший рівень, це Це, це, це страшне, бо культура – це є ідентифікація нації, так? І це, власне, мене і змотивувало створити якусь культурну можливість для відвідування. В цьому проєкті взяли участь двадцять вісім польських фотографів. Це фотомитці, це воєнні, воєнні фоторепортери, це творча фотографія, це викладачі, тобто тут зібрані дуже багато різних направлень, переможці багатьох міжнародних, міжнародних конкурсів, ну і так далі. Сама концепція виставки, вона про творчість, вона про те, що не треба фотографію, її треба вміти читати, так? Тобто це про позитивне посилання від поляків українцям, це від людей людям, це про добро, це про, про емоцію. Тобто кожна фотографія, вона розповідає про щось добре і, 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 і передає якийсь позитивний намір. Цей проєкт народився, скажу так, що в один день, і він набрав обертів навіть <laughs> більше, ніж я очікувала. І що парадоксально, що я не очікувала, що мені будуть відповідати ці фотографи, ну, скажімо так, позитивно, бо якась Інна, яка пише в якійсь фотозірці, скажімо так, так, яка знаходиться або зараз на зйомках Олімпійських ігор, це якраз це був період, коли я це організовувала, або сидить десь там на вершині гори, бо там є фотографи з National Geographic, або воєнні репортери, які теж бачать війну з лінії фронту, і їм, напевно, не до якісь переписки у Фейсбуці. Але коли я коротко описувала концепцію проєкту, коли я ну, розповідала, що, що це і для чого це, я була дуже здивована, як швидко і як швидко вони погоджувалися. І коли я казала, дайте дві-три фотографії для проєкту, вони мені давали там якусь кількість, вибирай, яку хочеш. Я була дуже здивована. І проєкт, скільки він тривав, я чесно так зараз не скажу, ну, може десь півроку на, на всі ці організаційні моменти. Але коли ти цим гориш, ти навіть не бачиш цього, цієї енергії, скільки ти віддаєш на це все, бо ти знаєш, для чого це ти робиш, і це мотивує. І дуже я б хотіла відмітити, що наші українські міста, місця, до яких я зверталася за допомогою про розміщення виставки, теж дуже були приязні і відкликались відразу. З цієї фотографії все почалося. Це фотографія Павла Жака. Я була на його персональній виставці в Варшаві. Вона була надрукована, ну не знаю, там може два метри на пів, на метр або на півтора. Це було гігантське таке фотозображення. Я коли стояла біля неї, ну це перше, що дуже боліло, що як би хотілося на, на, нам таке чисте небо, як би хотілося показати щось таке, бо ціла його виставка була про небо. Там вся ціла філософія була про те, наше омріяне чисте небо. І з цієї фотографії все почалося. Наприклад, автор Бартоломей Юрецький – це один із наймолодших польських фотографів, який має таку кількість нагород, що просто <laughs> не знаю, як людина одна може в такому віці мати. Але його роботи, вони настільки Емоційні, вони настільки добрі, вони передають таку емоцію, тому в мене питань щодо його нагород навіть ніколи не виникало. Це його робота. Це його робота. Так? Це чого хочеться побажати, наших звиклих нам пейзажів. Це про, про родину, про, про можливості бути разом, тішитися спільним часом. Наприклад, ця фотографія, вона зроблена в Бородянці, дорогою до Бородянки в двадцять другому році. Польські репортери, вони організатори польського фотоклубу. Ну і це була їх ініціатива, вони провели там деяку кількість часу. Наприклад, Маріуш Форецький, це, скажімо так, це польська легенда. Він, на жаль, в нього позитивних сюжетів немає. Він фотографує, це, наприклад, з Афганістану, там його фотографія з Кандагару війни, тобто він був в таких місцях, він бачить, ну, скажімо так, праця воєнного репортера, вона відкладає певні свої, залишає певні свої сліди, але те, що його побажання, щоб ну, ніколи знову це не повторювалося. Ну, взагалі на виставці представлені фотографії, це не про війну і не про Польщу, і, і не про Україну, це про, скажімо так, як ми розмовляли, це про мистецтво. Деякі фотографії зроблені там в вісімдесятих роках, щось пізніше, щось раніше, щось на плівку зроблено, щось цифрове. Тобто різне. Наприклад, це жанр, який я дуже люблю, і це Володимир Кшемінський, він фотографує ну, дуже класно на такому стилі. Це, наприклад, Кріс Ніденталь, це теж дуже відомий польський фотограф. В нього дуже багато книжок, які показують сфотографований воєнний стан в Польщі. І він, власне, в цей період, період зробив навіть свої найвідоміші фотографії. Це, ця фотографія, це вісімдесят другий рік, вісімнадцяте лютого, як виглядала торгівля у звичайному польському ринку. Це дуже позитивно, що жінка проходить ці посмішки, але ці посмішки, вони такі добрі. Кожну фотографію треба читати, треба щось своє побачити. Наприклад, я цю обожнюю фотографію, тут, наче, звичний сюжет, дві людини йдуть, але то, що чи, чи кожен може побачити Бога, про те, що, що ми чекаємо, що в нас є сили, ми дочекаємося, в нас будуть повні столи наших близьких, рідних, ну, і ми повернемось до нашого звичного життя. Ця фотографія переможниця, здається, чесно, що зараз не згадаю, якого року, це грант прес-фото. Ну, але це почуття гумору фотографів, це велика <laughs> річ. Це сумний сюжет, це переможниця минулогорічного гранд прес-фото, це Войцех Чинчинський, це фотографія в Краматорську, коли ресторан, на жаль, був зруйнований, він знаходився в той момент там. Ну і ця фотографія, ця дівчинка, вона офіціантка, є історія цієї дівчинки, вона вижила, вона, ну, в неї, слава Богу, все добре, ну, але це такий сюжет. Цей проєкт мене навчив тому, що людина завжди, завжди залишається людиною і людяність перемагає, не дивлячись на обставини, не дивлячись на якісь історичні моменти, політичні моменти. Ну, людина є людиною і е, дуже хочеться, щоб це Ми завжди про це пам'ятали, це нам допомагало в житті. Наступним етапом після цієї виставки, я думаю, буде проєкт, який буде подорожувати, український проєкт, який буде подорожувати в Польщі і далі. Тобто це тільки початок. дванадцять міст в цьому турі запланованих. Закінчиться він в червні в Варшаві і в Любліні. Тобто в Любліні він закінчиться, трошки <laughs> відпочинок, і далі буде наступний проєкт.
Слід сказати, що Польща активно підтримує Україну, незважаючи на те, що у польсько-українській історії були такі непрості сторінки, але Польща зайняла позицію досить тверду і принципову. Ми відчуваємо підтримку Польщі не тільки на рівні влади, воєнна, але і підтримку в тому числі і серед фотомистецької спільноти. За цей час у нас реалізовано було чимало таких спільних польсько-українських проєктів. Я говорю не тільки про наші там чернігівські, взагалі по Україні, але і чернігівські митці теж ще період, коли вже більш-менш спокійніше стало тут, на північній частині, брали участь у виставках, де показували наслідки російської агресії у Польщі, декілька виставок, де брали участь наші чернігівські фотомитці, члени організації нашої спілки художників і фотоклубу «Прекрасне поруч». А також реалізовувалися і польські проєкти в Україні. Зокрема, в Чернігові була у нас виставка, авторська виставка подружжя Ференців. Ну і коли була запропонована нам ця виставка, це такий масштабний проєкт, який не тільки в Чернігові, це проєкт, який подорожує по містах України, а потім по містах Польщі. Тому, коли було запропоновано нам нашій організації, то, звісно, ми погодилися, бо це теж дуже цікаво подивитися мистецтво польських фотографів у нас в Чернігові. От і завдяки обласній бібліотеці Русових цей проєкт ми реалізували. Погляд польських фотомитців взагалі він свій, специфічний, тому дуже цікаво знати, як вони бачать наш світ, як вони його подають своїми, своїми творами фотомистецькими. І дуже радий, що ця виставка тут сталася у нас. І дякуємо Збройним силам, які дають нам можливість такі виставки проводити.
А ви знаєте, це ж подивився виставку, цікаві роботи, але е, хочеться відмітити те, що е, Це якраз репортерські всі фотографії. Ви знаєте, це ось бачу, що автори люблять своє життя, люблять і показують його буквально з усіх сторін. Тобто вони зупиняють мить. Тут багато таких от фотографій, от світлин, які от мить пішов, і там от хрест несуть, і тут ось дівчата йдуть, і все. Ну, от, дуже цікаві такі різнопланові роботи. Ну, тут є от і чорно-білі, і кольорові фотографії, але як би то не було, всі вони показують життя. Ось життя у всіх його проявах. От, як би то не було, ми не можемо абстрагіруватися від чогось. Ні. От якраз от на цих знімках ми і бачимо, що а, польським авторам а, цікаво все життя, все, що навкруг, навкруги проходить, відбувається. Іноді ось, коли робиш фотографію, то вже тоді ти і знаєш назву цієї фотографії. А тут, до речі, назви дуже вилучені. Тобто автор не просто отак от предоставив фотографії, а от і дали назву вилучені. Чого? Того, що іноді фотографія є, а назви немає. Кажуть, без назви. Типу, додумайся сам. Ні, шановні, тут вже треба, як то кажуть, те саме, все-таки от доводити роботу до кінця. Подобається от робота в моєму стилі, розумієте? Я теж таке от бачу життя, я не проходжу мимо. Так же саме бачу, ось і польські друзі, фотографи так же саме знімають. Так що дякую за приємну таку виставку. От, мені подобається робота. Дякую вам, друзі.
Багато хороших і цікавих робіт. Я думаю, що всім любителям фотографії, взагалі людям, які люблять мистецтво, варто було б прийти в бібліотеку і подивитись на ці роботи. Я одержав насолоду, я посміявся, подивився на чудові знімки, зокрема, от знімок, коли е, видно, що всі допомагають, а людина абсолютно спокійна. Або оцей знімок і говорить про життя, про те, що з одного боку е, це сповідь, а з іншого боку бідний батюшка дивиться і думає, Боже мій, що твориться в цьому світі. Тобто знімки різнопланові і цікаві. Одні, одну тенденцію я помітив, вона перетинається з сучасним, з сучасною війною. Я бачу знімок з Афганістану, де попереду російської техніки женуть афганських жінок. І потім іще одна фотографія мене вразила. Ярузельський вивів танки на площу Варшави. І це вісімдесят перший рік, і там готель «Москва». Тобто знімок багатошаровий, він розповідає про те, що Росія завжди була агресором, і ми це розуміємо і відчули на собі.
Дякуємо всім, що подивилися відео презентації фотовиставки. Запрошуємо до перегляду її наживо у читальній залі Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Софії та Олександра Русових.
Гарного дня!